Доброго дня, діти! Я рада вас усіх вітати. Уміння виготовляти предмети побуту передавалося українцями з роду в рід. Майстри виготовляли одяг, посуд, зброю, предмети для обробки землі. Вміло прикрашали свої вироби орнаментами та візерунками. Так виникли народні ремесла. Отож, сьогодні наша розмова піде про народні ремесла України. А що ж таке ремесло? Ремесло – це вироблення виробів ручним способом, що дає можливість народному умільцеві заробляти собі на життя. Народний майстер – це людина, яка успадковує, розвиває і зберігає народний художній досвід. Отож, перше народне ремесло, про яке ми поговоримо, це гончарство. Гончарство – один із найдавніших видів народного ремесла. Гончарство – це вироблення керамічних виробів із глини, посуду, іграшок, різних прикрас. Вишивка. З усіх видів сучасного народного мистецтва перше місце посідає вишивка рушників і сорочок. Відроджуються забуті техніки. Найбільше вишивальниць в Івано-Франківській, Львівській і Чернівецькій областях. Вишивають у самому Києві та Київській, Черкаській, Полтавській, Чернігівській областях. Не відстає і Поділля. Треба сказати, що ручна праця – дуже клопіткий творчий процес. Наприклад, щоб вишити довгий рушник чи сорочку, застосовуючи кілька технік, треба місяць, щонайменше трудитися. Петриківський розпис – це декоративно-орнаментальне малярство, яке сформувалося на Дніпропетровщині. Назва походить від назви села Петриківка. Ось подивіться на екран, перед вами зображення петриківського розпису. Ткацтво – найдавніше ремесло, яким займалися жінки. Килимарство – також займалися створенням килимів. Обробка дерева – це техніка обробки дерева досить різноманітна. Видовбування, вирізування, виточування, розпис, випалювання, інтарсія та різні види технік. Одна з найдавніших технік – це видовбування, застосовувалось для виготовлення побутових речей – човнів, корит, ступ, черпаків. Ще одним народним ремеслом є писанкарство, тобто розписувалися писанки різними техніками. Слідуюче, обробка шкіри. Вичинка шкіри і виготовлення з неї побутових виробів – це одне з найдавніших занять українців.
Деревообробка або різьбярство. Дерев'яні вироби на Україні відомі теж із найдавніших часів. З дерева виробляли посуд, знаряддя праці, човни, господарське начиння тощо. Найдавніші способи обробки деревини, що збереглися і до наших днів, це випалювання та видовбування. Так виготовляли ступи, ложки, багато різних знарядь праці. Плетіння – це кустарний промисел по виготовленню господарсько-побутових та художніх виробів з різноманітної еластичної сировини. Як сировину для плетіння використовували лозу, кору певних дерев, верболоз, хвойну та дубову скіпу, коріння ялини, сосни. Ось перед вами на екрані ви можете побачити вироби із сировин, тобто із лози і інших дерев. Ще один відомий народний промисел – це бондарство, відомий в Україні вже в X столітті. Це виготовлення місткого посуду, діжі, барила, відра, балії, дійниці та іншого. Ось перед вами на малюнку зображені діжки. Це вид народного мистецтва бондарство. Стельмаство – виготовлення транспортних засобів, возів, саней, а також коліс, полоззя. Слідуюче обробка каменю. Ще у добу Київської Русі різні види каменю використовувались ремісниками для виготовлення прикрас, форм для лиття у будівництві тощо. Слідуюче гутництво, тобто виготовлення виробів із скла. Ось подивіться, які гарні вироби із скла. Слідуюче теслярство, тобто це один із найбільш масованих деревообробних промислів, зведення житлових та інших споруд, господарських будівель. Ще один вид народного мистецтва – це столярство, вид деревообробного промислу, виготовлення хатнього начиння, лав, скринь, столів, табуреток та стільців, ліжок, а також віконних рам та рамок для вуликів, дерев'яних частин, плугів тощо. Ще одна цікава назва – шевство, тобто це ремесло, що займається виробництвом і ремонтом взуття. Кравецтво – це пошиття одягу. Бджільництво – одне з найдавніших народних ремесел. Мед та віск завжди широко використовувалися як продукти харчування. Отож, діти, я сподіваюся, вам сподобалась виховна година. Ви бачите, що наш український народ є дуже трудолюбивим. Я сподіваюся, ви запам'ятали народні ремесла, про які ми сьогодні з вами говорили. Отож, дякую всім за увагу. На все добре!